Я записую, е, ну, записую відео по Grow a Garden. Був crazy event. Ну, перед евентом тут було. Це було crazy, друзі. Ну, сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Йой, це, а це що? Я продам свій інвентар. Ну, так. То було круто. Е, Соберемо update. Обнова на одну годину і сорок хвилин. Ми будемо щось робити сьогодні в Grow a Garden. Ми, напевно, будемо апгрейдити мій garden косметиками, бо тут обнова недавно виходила з косметиками. М, І можемо на деякі. Так, косметики. Так. У нас тут є wood, ку- ми купимо все, що в стокі. І тепер будемо прикрашати. Так. Ну, спочатку треба. Йой. У Grow a Garden це сама найпопулярніша гра на Роблоксі. На Роблоксі. Вона стала самою найпопулярнішою. От в цій грі самі найкращі івенти у світі. Даже крутіші, чим в які там ігри. Да в любих іграх, які є. Обнова літня буде. О, так, так, так. Так, друзі. А я давно не знімав відео, так що я. Ну, All New Season Shop New Weather. Нові мута. О боже. Обнова, коротше, через десь там буде крута, супер.
Отак, кудись. Так, де ми цю штучку поставимо? Угу. Отак. Прикрашаємо. Куди це поставити, я не знаю. Ну, ми можемо сюди, типу, поставити як прикрашення. Так, сюди добре. Так. Тут ми поставимо біля лавочки сюди. Ура! Метод спринклера не удалять. Хоча я навіть не знаю, як його юзати. М, Так, друзі, ми прикрасили тут. А тепер, ну, я тут прокачаний, у мене мільйон доларів, і м, у мене тут такі пеки. Саме найкрейзі це мої сіди. <laughs> п'ятсот сімдесят вісім бамбука. шість кактусів watermelon. Опа, є honey ready. Так, зараз мені надо pollinated, pollinated.
I want to trade honey. М. Що у нас тут в стокі? Ну, я це собі куплю. Друзі, мені щось погане сто відсотків, сто відсотків випаде з цього. Lilac, ну норма. Норм. Lilac seed, ла, lilac seed, lilac seed. Так, що в restock? Restock. Coconut є. Coconut він, ну, він поганий, він дуже довго росте, прям дуже довго. І ще м, він прям дуже довго росте. Я не розумію, ну у мене вони є. Це просто як я їх собі посадив просто. Чекайте, друзі, я посажу coconut. White Torch. О, тепер воно. м- О, воно тепер підсвічується. О, о, це тепер круто, що воно підсвічується. А, і з вами Sky. Так. Ну, дивіться, що я хочу зробити. Я хочу сьогодні зробити makeover мого garden а повністю. От. У мене тут дві стіни, я їх залишу, я так думаю. Але makeover я цілий зроблю. Де моє trowel? Trowel. Зараз. Ми перенесемо мої grape и і pepper и сюди поки що. А, так, перше, що ми зробимо, Dragon Fruit. Ти йдеш сюди. Ще один Dragon Fruit. Ти йдеш сюди. Сім'я драгонфрутів тут. Тепер з дуріанами, з дуріанами. Ми поставимо один дуріан тут. Ми у...
Так, ми удалили трошки blood банана. Нам треба повну стіну зробити <laughs> біля мого гардена. Так. Так, що ще можна тут? Purple Dahlia. Трова. Я думаю, хм, що нам ще тут? Ми можемо перенести оцей Hive Fruit. Moonflower. Ой, Celestiberry нам треба. Blueberry? Ну, ми можемо удалити. Так, Celestiberry. Ми Celestiberry сюди поки що перенесемо цю. І Moonflower. І сюди ми перенесемо. Так, так, зараз. Ми папаю сюди перенесемо. І нам Rainbow випав, так. Круто. Ем... Я ж думав, Moonlit уже не йде. Ви серйозно? Moonlit же Мон... Е... Ем... О Боже! Я думав, що Moonlit Event пропав назавжди. Я...
Обо... Вони пове... Вони верн... Вони нам запустили останній Moonlit event! Ура! Ура! Боже, Moonlit. Охай. Ви не знаєте, бо я ще не знімав тоді Grow a Garden відео, це обнову, обнову назад було. Я так обожнюю Moonlit. Це, Moonlit це самий найкращий івент у вся- всьому світі. Це саме найкраще явище. Для мене це саме найкраще. Ви просто не знаєте, як. Moonlit, Moonlit, боже мій, Moonlit. Ви таки думаєте, чого я так радуюсь? Бо у мене ще Night Staff, і їх ще не можна получити. Star Color не можна получити. Я, о, о, я все сохранив з Moonlit Event. Ну, не фрукти. Хоч багато. Travel, travel. Ой. Так. О, так, сіде. Що тут можна? Ми можемо тут драгонфрукт посадити.
Так, що там у gear restock и? Я не думаю, що це буде сильно цікаве відео, бо ми просто будемо грати в Grow a Garden. Але нічого. Ви не розумієте, як я зрадувався Мунліту, коли він появився. Ну, ну, ви розумієте, коротше, бо ви бачили. Це самий найкращий івент у світі. Oh my God, тут бамбука посадимо. Треба десь тут той bamboo seed. Так, Moonflower, Moonflower. Шеве, шечів. Саме найкраща штука, ну, майже саме найкраща штука перед івентом, бо Moonlit. Йо. Клас. Крутий stock, дуже крутий stock. Так. Show me the gear shop. Так. Як завжди, тут є Harvest Tool і Favorite Tool. А кого він знімає? Кого роз, кого, ну, кого він знімає, який зробив гру? Ми продаємо. Два мільйона норм. Lucky Harvest, я знайшов яб... яблуко.
Коротше, друзі, я тут. Бананчик, що? А що ти робиш? Куда? Куда ти летиш, блін? Ага, двадцять одну хв- кожну двадцять чотири хвилини. Ага. Полінейтити літацію. Так, друзі. Ну, я думаю, ми сьогодні будемо закінчувати з цим Grow a Garden відео. А ні, не будемо. <laughs> Я знайшов обі, яке ми можемо. Ми після цього обі закінчимо відео. Так, балістик, балістик. А. А, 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 а. Ой, ай! Я впав. Ну, добре, не будемо ро- Ну, друзі. Я до зустрічі. Я зніму відео, коли вийде обнова. Всім пока! Ві-ві-ві.